Харків – то велике місто, ти побачиш особисто. Свободи площа величезна, вокзал красивий та старезний, та символ міста – то струмок дзеркальний.
Говорить Харків, восьма година десять хвилин.
Харків – це одне із самих більших міст України, його ще називають першою столицею. Гарне, світле, мальовниче місто. У ньому живе багато людей, які вчаться, працюють, відпочивають. У центрі міста розташований прекрасний парк, що має ім'я Тараса Григоровича Шевченка. Біля нього площа Волі, сама більша площа в Європі. Тут, як звичайно, приходять всі міські свята, на які збирається дуже багато людей. Грає музика, пускають салюти. Неподалік розташований театр опери та й балету, перед яким побудований надзвичайно вражаючий фонтан. Житловий будинок зі шпилем розташований на площі Конституції. Головна вулиця міста Сумська. На ній розташовано багато магазинів, банків та палац одруження. Центральний парк культури імені Максима Горького – це яскраві незабутні враження і радість дітям. Дзеркальний струмінь, Хаток – це один з найстаріших музичних театрів, пам'ятник закоханим, Харківський обласний спортивний комплекс «Металіст», Харківський цирк – один з найулюбленіших місць відпочинку маленьких харків'ян, Держпром, ботанічний сад, зоопарк, лісопарк, Успенський собор, Благовіщенський собор, Покровський собор, а також вокзал.
Моя завжди душею твоя, як на світанку сонце встає, так розквітає місто моє, вірність тобі я Слобожанщини. Серце моє зігріва, як вогник золотий.
Не майбутнє твоє барвами найкращими. Доле моя, Харків улюблений мій.
У часи славетні давні наше місто будували. Почалося все з твердині, про яку ми знаємо нині. Тут постало наше місто вільних козаків колиска, що боролись за свободу українського народу. Я дивлюсь на наше місто, рідне й миле нам з дитинства. Мальовничі всі куточки, парки і садочки, наше місто Харків. Слобожанське рідне місто, над тобою небо чисте, світять зорі ясні, мріє про прекрасне, наше місто Харків. Молодіє і зростає, і гостей завжди зустрічає. Тебе люблять харків'яни, ні на що не проміняють. Розквітає в свята й будні і крокує у майбутнє. Ти частинка України, рідний Харків наш єдиний. Слобожанське рідне місто, над тобою небо чисте, світять зорі ясні, мріє про прекрасне, наше місто Харків. Слобожанське рідне місто, над тобою небо чисте, світять зорі ясні, мріє про прекрасне, наше місто Харків.
За обрій йдуть поїзди, а дощ за вечірнім держпромом, розлука відступить завжди, і я повернуся додому. Вечір у вікна постука, спогад зоріє обом, Харків для когось розлука, Харків для мене любов, Харків для когось розлука, Харків моя любов.